Зараз ми виконуємо завдання по розмінуванню сільськогосподарських угідь, посадки, бувші позиції ворогів.
Ця територія потребує розмінування, тому що тут були важкі бої. І все, що можна уявити собі, воно тут є.
Об'єм роботи дуже великий, починаючи від банальних набоїв і закінчуючи фабами 500-ми. Роботи вистачає.
Мессер, прием.
На зв'язку.
Обнаружен 9М113.
В якому стані?
Цілий в тубусі, повреждение осколком.
Добре, чекай, промаркую, я зараз підійду, подивлюсь.
Тут дуже багато залишених позицій, дуже багато техніки розбитої. Це ворожа техніка.
І техніка, та, що підбита, в деяких випадках з неї можна використати деякі деталі.
І якщо вона підлягає якомусь розбору, якісь запчастини з них пригодні для того, щоб поставити і відремонтувати нашу техніку, до нас під'їжджають хлопці з інших підрозділів зі Збройних сил. Ми це все перевіряємо, допомагаємо їм пройтися, продивитися все, щоб там не було якихось мінних пасток. І це все знімається.
Робота сапера дуже небезпечна.
Треба мати мужність для того, щоб зайти на засмічену територію, на заміновану територію. І розуміти, що в будь-який момент якась твоя помилка може коштувати тобі, якщо не якоїсь кінцівки, то життя.
Месер, вийди на зв'язок.
Месер на зв'язку.
Знайдено артилерійський постріл.
Стріляний чи новий?
На вигляд старий.
Плюс. Ми прийшли в армію добровільно.
Особовий склад дуже вмотивований. Хлопці після перших виходів в поля, після перших підривів у них блиск в очах з'явився, і хлопці вже їх з полів не виганеш. Вже іншої роботи вони вже для себе просто не уявляють.
Приготуватись до підриву.
Готов.
Вогонь! Робота сапера дуже важлива. І часто буває так, що вона навіть важливіша, ніж ти думаєш, коли ти сюди приходиш. Ми бажаємо продовжувати цю роботу.
Для того, щоб наближати нашу перемогу, допомагати нашим як мирним жителям і мешканцям, так і силам оборони, очищати нашу землю від нечисті, яка прийшла до нас.